Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Це Наталя. Як і більшість українців, дівчина до шуму генератора звикла вже давно. Але
Але тут настає момент, коли його вмикають в шостій ранку. І я така, ну, настав мій момент піти поскаржитися. Кажу, будь ласка, в шосту ранку давайте оминемо.
Наталя одразу поділилась цією ситуацією в TikTok і запитала, як можна вирішити цю ситуацію. Люди в коментарях розділились на два табори. Хтось дівчину підтримав.
Невже це нормально? А якщо ще й маленька дитина, то зовсім капець.
Шановні українці, поважайте в першу чергу себе. Генератор треба трохи далі поставити від будинку.
А хтось навпаки.
В Запоріжжі вони взагалі на кожному метрі. Перші поверхи будинків як вулик, але дякую, що хоч є. Завжди ставимося з розумінням.
У нас у будинку весь перший поверх під бізнес і генераторів штук десять, але ніхто не жаліється, всі все розуміють. Складні часи пішли.
Після тисячі отриманих коментарів Наталя дійшла висновку.
Люди навіть не знають, в принципі, прав і з скількох у нас не можна шуміти, і після якої години.
Дівчина розповіла, що на своїй роботі також має генератор. Щоправда, він знаходиться не поруч з житловим будинком. І саме таке розміщення дівчина вважає оптимальним. Ситуація Наталі розв'язалась швидко і без конфліктів. Генератор о шостій годині ранку більше не вмикали.
Тобто, от дійсно, трошечки подіяло. Ну, я на це сподіваюся. Будемо далі бачити.
А от зворотня ситуація нещодавно сталася у власниці кафе Каріни.
Мешканці будинку викликають поліцію та погрожують. Я тебе морду наб'ю, я сожгу все ваше кафе за те, що ти працюєш. Уявили, а мені і уявляти не треба.
Дівчина також опублікувала фрагменти розмови і погроз від мешканців будинку, де знаходився її заклад.
Я тебе погрожу, свинья. Иди посиди у меня в квартире, тварь.
Загалом серед українців така думка не є популярною, і більшість опитаних відповідає так.
Це, скоріше за всього, необхідність сьогоднішнього життя, і це краще, чим взагалі сидіти без світла.
Ви знаєте, заважає, але яка альтернатива? Малий бізнес закриється, якщо не буде генераторів. Тому тут є розуміння.
Я абсолютно ну, я просто розумію їхню позицію, бо в них немає іншого виходу.
Це чудово, що незважаючи на повномасштабне вторгнення, незважаючи на те, що русня вбиває нас, що бізнес працює і має змогу підтримувати економіку.
Якщо ти живеш, наприклад, на першому, другому, третьому поверсі, то це Незручно. Я б краще вимкнув би Російську Федерацію для того, щоб у нас було все нормально. А так, а так це вимушена міра. Потрібно звикати.
Як питання з шумом від генераторів регулюється законом України, ми запитали в юриста Ярослава Лисенко.
Закон про систему громадського здоров'я, от його стаття тридцять друга містить в собі якраз е, вимоги щодо е, підвищених шумів. Саме цей закон і саме ця стаття, і отак прямо на законодавчому рівні і регулює оце все, оці роботи цих генераторів.
Але справа в тому, що усе ускладнює військовий стан, пояснює експерт.
В умовах, коли відбувається ліквідація там наслідків якихось надзвичайних ситуацій там, чи якихось там катастроф, то ці вимоги не поширюються. В даному випадку, в умовах війни, ніяких вимог до роботи генераторів, ну саме щодо шуму, немає.
Юрист також порадив малим бізнесам все ж не зловживати нині скасуванням вимог щодо шуму.
О шостій ранку, якщо цього можна не робити, то цього робити не слід.
Людям, які спеціально ламають генератори або погрожують працівникам закладів, також загрожує адміністративне або навіть кримінальне покарання з огляду на те, яка була ступінь пошкодження чужого майна.